Так, в яких випадках саме дитина має проживати з матір'ю чи то з батьком, і що враховується судом при визначенні місця проживання дитини з одним з батьків, а також що це дає, в яких випадках необхідно звертатися до суду саме за визначенням місця проживання дитини одним із батьків. Тобто, друзі, нагадую вам також, що ви маєте можливість записатися до нас на індивідуальну консультацію, заповнивши заявку на отримання консультації, або також написавши нам приватні повідомлення чи зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю. І наш менеджер запише вас на зручний для вас час і день. А зараз, якщо вам цікаве це відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і ставте вподобайки, щоб ми розуміли, що вам дійсно цікаво. Тому продовжуємо, друзі. Так, визначення місця проживання дітей з одним з батьків чи дитини, воно відбувається виключно в судовому порядку. Також є безпосередньо попередня процедура, але вона не має тієї такої обов'язкової юридичної сили, як рішення суду, це рішення служби в справах дітей, яке також можна визначати безпосередньо місце проживання дітей або дитини одним із батьків. Що враховується судом або службою у справах дітей при визначенні місця проживання дитини одним з батьків? Так, досить часто говорять, що в кого більше грошей, то з тим буде проживати дитина. Ні, це не завжди так. Так, майновий стан він дійсно враховується, водночас це не є єдиною вирішальною обставиною. Так, зокрема, якщо мова йде про майновий стан, перепрошую, то враховується в законі в Сімейному кодексі чітко вказано, що місце проживання дитини одним з батьків може визначити безпосередньо той з батьків, як мінімум, який офіційно має певний дохід. Тобто або офіційно працює, або є фізичною особою-підприємцем, або, можливо, там самозайнята особа, але має стабільний офіційний дохід. Водночас, серед винятків, як показує практика судова, також в деяких випадках суддя, скажімо так, не брав до уваги дану норму закону і визначав місце проживання дитини, а якщо, наприклад, з поважних причин немає дохід. Поважні причини – це, до прикладу, якщо, наприклад, мама дитини в декретній відпустці. В такому випадку суддя розумів, що людина не працює з поважних причин, і тому, в принципі, враховував інші докази, інші обставини і дійшов висновку, що все ж таки доцільно, що проживала дитина з матір'ю. Тому, бачите, друзі, навіть наявність певних коштів офіційного доходу, незважаючи на те, що це обов'язкова норма, закріплена згідно закону, це є не завжди вирішальною і навіть не те, що вирішальною, навіть не завжди є вагомою обставиною.
Що також враховується далі? Безпосередньо обов'язковим чинником, який враховується при визначенні місця проживання дітей чи дитини з матір'ю чи батьком, є попередня особиста прихильність дітей чи дитини до матері. Що це мається на увазі під особистою прихильністю? Так, безпосередньо слід додати докази, хто до цього часу, до виникнення спору між батьками щодо місця проживання дітей, хто безпосередньо свій час, більшу частину часу брав участь і приймав у житті та вихованні дітей. Зокрема, хто забирав дітей зі школи, з дитсадочка, якщо вони туди ходять, хто водив до лікаря. Про це все можна взяти відповідні довідки з навчального закладу, з дошкільного навчального закладу, також з лікарні, якщо <clears throat> є сімейний лікар, від сімейного лікаря. Про те, хто саме з батьків приводив дітей, хто саме телефонував, цікавився, чи це були обоє з батьків, чи все ж таки на переважній основі хтось один з батьків. Крім того, вагомим суттєвим доказом можуть бути і покази свідків. Але майте на увазі, що це свідки мають бути безпосередньо ті, які дійсно можуть давати такі свідчення. Що це мається на увазі? Тобто це або люди, які живуть поруч з вами, наприклад, близькі сусіди, або близькі родичі. Бо зрозуміло, що якщо ви прийдете в якості свідка когось, хто там раз в рік до вас приїжджав у гості, ну його свідчення явно будуть необ'єктивні, тому що якщо він вас, батьків, раз в рік бачив, то що він може говорити про те, що у вас робиться в сім'ї і хто більше часу все ж таки проводив з дітьми. Крім того, майте на увазі, що безпосередньо також визначення місця проживання дітей з одним з батьків, воно не є перешкодою іншому з батьків спілкуватись, брати участь в житті дитини. Тобто інший з батьків має такі ж самі і надалі права і обов'язки щодо дитини, крім того, що на постійному місці проживання діти проживають там з тим з батьків, що як це визначено в рішенні суду. Але при цьому інший з батьків має такі ж самі права дзвонити дитині, спілкуватися з дитиною, такі ж самі обов'язки по утриманню дитини. Тобто це не є там альтернативою, що ви, якщо у вас є рішення суду про визначення місця проживання з вами, то все, іншого з батьків викреслили з життя. Ні, так не відбувається. Безпосередньо для того, щоб повністю викреслити іншого з батьків із життя, і тільки за умови, якщо дійсно мають місце обставини повного ухилення від участі в житті і вихованні дитини, то в такому випадку це вам слід звертатися не за визначенням місця проживання дітей, а за позбавленням батьківських прав. Друзі, нагадую, якщо вам цікаве це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також записуйтесь на індивідуальну консультацію, якщо у вас є якісь запитання, шляхом зателефонувавши по номеру телефону, вказаному в шапці профілю, або написавши нам приватні повідомлення, і наш менеджер запише вас на консультацію в зручний для вас час і день. А ми продовжимо, друзі. З приводу визначення місця проживання дитини. Загалом ця процедура досить тривала, складна, також враховується в деяких випадках думка самої дитини. Коли саме?
Так, у нас в сімейному кодексі зазначено, що з 14 років дитина абсолютно сама визначає, з ким з батьків їй проживати. Тобто, якщо вашій дитині вже є 14 повних років, або десь ось-ось має бути 14 повних років, то сенсу звертатися до суду чи в службу у справах дітей взагалі немає, тому що вирішують не один з батьків, там один чи інший, а вирішує сама дитина. Більше того, дитина може прийняти рішення жити, наприклад, тиждень там, тиждень там. Це є абсолютно вільне право. Головне, щоб це відповідало інтересам, тобто якось негативно не впливало на її життя. А водночас з 10 років дитина, як показує судова практика, має право висловлювати свою думку, але вона не є вирішальною в суді. Тобто, якщо дитині, до прикладу, 11 повних років, і вона говорить, що хоче жити з мамою, суддя це враховує, але це не є 100%, що дитина буде жити саме з мамою. Тому що, попри думку дитини, з 10 до 14 років суд також безпосередньо зобов'язаний перевірити інші факти, зокрема, чи мати не веде якогось шкідливого способу життя, чи немає шкідливих звичок, чи мати дійсно там здатна надати певне житло, в якому буде проживати дитина з усіма умовами, тобто чи відповідає це також інтересам дитини. Друзі, нагадую, якщо вам потрібна юридична допомога, у вас виникла така ситуація, звертайтесь до нас за консультацією. Крім того, після сьогоднішнього ефіру ви можете отримати знижку на нашу консультацію. Так, записавшись на консультацію, назвіть нашому менеджеру промокод «Адвокат», і в такому випадку ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. З вами на зв'язку була старший адвокат Катерина, юридична компанія «Юрцев Партнери». Всім гарного дня, до зв'язку.